Ось уже, можна сказати, надійшла вакцина у можливих її різновидах, і, наприклад, уже є дослідження, припустимо, що вона діє, і є ті, які бажають цю вакцину вже собі ввести, і є ті, які не бажають. Ну, тобто є скептики, які бояться, але є й ті, які хочуть уже піти і зробити щеплення, щоб закінчилося це все.
Угу.
Тобто у людей зараз виникає така можливість і думка, що ну все, закінчується цей рік, все повернеться. Я себе ловлю на цьому.
І все буде, як і раніше.
Я себе ловлю на цій думці, що і враз ми почнемо наживо зустрічатися, і все відновиться, і людина знову почне літати до своїх друзів і рідних, провадити, жити. Буде тривати життя.
Звичайно.
Вже ця закупорка закінчиться.
Ну, звичайно, ти зустрінеш у вулиці товаришів, обіймешся з ними.
Так, так, так. Ця думка є у людини, що все повернеться і почнеться знову життя. От як ви думаєте?
Життя нікуди не зникло.
Це перше, так?
Так. Тож повернеться воно, я не знаю, що ми маємо на увазі під життям, це перше. Друге, те, що було, не повернеш. Тож уся ця пандемія, увесь цей вірус, він буде нас супроводжувати. Я вважаю, що ми маємо усвідомити, що він нам дав.
Я стежу взагалі за пресою, мало хто ось робить висновки, чому він прийшов і для чого він прийшов.
Ні, хочуть повернутися до того, що було.
Так, так, але це природній стан людини, ну втомленої вже.
Ну, начебто було добре.
То що ми маємо усвідомити зараз і от в принципі, щоб, ну, щоб по-новому зажити, але так, знаєте, добре.
Ми повинні позирати в майбутнє, як у новий день, який має бути результатом минулого дня. А ми ще цей минулий день не враховуємо. Ми не хочемо з нього витягнути жодної інформації.
Тобто, секундочку, треба витягти інформацію з минулого?
Звичайно, тільки ми не бажаємо.
Потрібно.
Ми хочемо стрибнути назад.
Так, стрибнути назад, а вже ж.
Ось і все. Як ми літали, кудись літаємо, ходили, ходимо. Ось були по телебаченню всілякі там,
Шоу, були театри, були кіно.
ходили, куди, ресторани, всюди, на вулицю повно люду, заходили в будь-яке кафе, в будь-яке місце.
Так, яку інформацію потрібно тоді виловити з минулого? Яку?
З того, що ми, якщо бажаємо повернутися до зближення, то зближення повинно бути внутрішнім, щоб нейтралізувати цей вірус. Це дуже непросто пояснити людям.
Так.
Але проблема коріниться в нас. Вірус коріниться в нас. Якщо я хочу його нейтралізувати, мені потрібно для цього наповнити моє ставлення до інших почуттям взаємозв'язків, зближення, любові, і тоді я нейтралізую негативний вплив вірусу.
А її не було, ви кажете, так? Цього зв'язку, цієї любові не було в минулому нашому житті.
Звичайно, не було, а вже ж.
Не було. А те, що людині уявляється, що було, що їй з цим робити?
Це просто вона почувалася вільною.
Але цього не було.
Вірус прийшов до нас і показав нам, що ти не маєш права наближатися до іншого.
Так.
На два метри, припустимо.
Так.
Ось ближче до іншого ти наближатися не можеш. Якщо люди зрозуміють, що вірус насправді прийшов із духовного рівня, тобто з рівня чуттів, із рівня виправлення людини в людині, і він спускається потім на біологічний, на тваринний рівень.
Ось як зараз, так?
Так.
Тобто він, щоб ми підтягнулися до цього рівня, так? Просить.
Ні, не жива, рослинна, тваринна природа і людська. Людська вища за тваринну, тобто це чуттєві взаємостосунки, ставлення людини до людини. Якщо ми це виправимо, то на всіх більш низьких рівнях нам нічого буде виправляти. Все буде правильно і добре.
Тобто ми маємо виправити стосунки наші один з одним.
Один з одним.
Тільки-но.
Тільки.
Внутрішні, ви говорите, так?
Так.
Зовні ми обіймаємося, а внутрішньо ми все-таки були...
Потрібно розкрити людині, що значить, що він мені говорить «я не любив інших»,
Він не погодиться?
так я з ним обіймався, я з ним був на посиденьках, випивав.
Звичайно, мої друзі були близькі.
Так, і все таке. Як пояснити йому, що це все були егоїстичні, жорстокі, суто психологічні, ненависницькі стосунки?
Стосунки. Це не пояснити.
Так. Потрібно.
Це дуже важко пояснити. Людина зберегла тепло до близьких людей, і вона...
Вона не замислювалася про це, а зараз ми маємо вийти на інший рівень.
Тобто людина має зрозуміти, що вона жила, використовуючи іншого весь час, так?
Так.
І любов його була використовувати його, так чи інакше.
Так.
Ох, як це непросто.
Ну а потім почнемо пояснювати матерям, що означає любити її своїх дітей.
Це взагалі.
Чому взагалі?
Тому що мати впевнена на тисячу відсотків, що це, що...
Вона його любить, звісно, любить.
Так.
Але це тваринний рівень любові. Облиш цей стан.
Є він.
Тільки найди йому більш внутрішню зміну, вічну, досконалого.
Що це? Що?
Своїм усвідомленням, звідки воно походить. З твого тваринного тіла внутрішнього, з твого потягу, як тварина до тварини. Тобі хочеться її обійняти, тобі хочеться її лизати, як корова вилизує своє новонароджене теля. І так далі. А тут треба ще й інше. Чому я це роблю? Для чого? Чому природа збуджує в мені такі почуття? Я не можу постійно сліпо керуватись своїми інстинктами зараз, діями від природи, яке мені в такий спосіб потикає, спонукає, змушує.
Так.
Я маю усвідомити, чому я повинен це робити, погодитися з цим і своєю згодою підтвердити, що ось я це роблю свідомо. Для чого?
Для чого?
Я маю відповісти, інакше це буде несвідомо. Для цього, щоб повністю пізнати і виправити в цих діях програму Творця.
Яка вона?
Щоб ми в цій любові між нами, між усіма людьми, з'єдналися в систему, яка називається Адам. І, зрештою, в ній знайшли б такий самий зв'язок любові до Творця.
Адам, ви говорите, це як єдина душа, так?
Так, єдина душа. І тоді ми відчуємо, як він облизує нас, як корова теля.
Творець.
І ми сприймаємо це, ну от як теля сприймає корову. Матір.
Ніжно так, ніжно. З любов'ю справжньою.
Так. Заради цього все і створено. Коли ця найвища любов проявляється на всіх рівнях до найнижчого рівня, тоді це і є розкриття Творця творінням. Нікуди ми не дінемось, це все має бути розкрито.
Тобто ми розкриваємо, що ми такі єдині на руках Творця, так?
Так. Ми повинні ще вищим бути, аж до того, що ми зобов'язані досягти разом із ним рівного стану, усвідомити його ставлення до нас, піднятися до рівня, щоб розуміти і відчувати джерело його ставлення до нас, тобто виростити себе до такого рівня.
Тобто ми маємо до задуму навіть дійти.
Звичайно, інакше що ми будемо як немовля на руках у матері, йому добре і матері добре.
Потрібно зростати, так?
Зростати. І в наших духовних стосунках, нашим з Творцем, теж там є неживий, рослинний, тваринний і рівень людини.
Ну тоді таке останнє питання. А який він задум творіння? Задум ось остання точка.
Ось до цього стану, до найвищого,
А що це? Який він?
коли ми відчуваємо, звідки в Творцеві виникає і сходить на нас його любов. Ну, це слова, звичайно.
Та це вищий пілотаж, це вже все.
А ми дійдемо.
Дійдемо. Ви оптиміст.
Ні, тут не оптиміст, це прямо запрограмовано. Ми лише просто спробуємо зробити це швидко і для всіх.